Воньмім. Сказав Господь своїм учням: кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за це мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.